Вітання! Пропоную вашій увазі результат п'ятого туру АПЛ сезону 23-24. Ліверпуль в гостях розібрався з Вулверхемптоном, хоча свої голи забивали в другому таймі, а два переможні були забиті взагалі на останніх хвилинах. 5 матчів підряд команда Клопа йде без поразок. Астон Вілла чудово закамбечила в матчі проти Крістал Пелес. Едуард відкрив рахунок на початку другого тайму, але проти такого результату був Дуран на 87-й хвилині забив перший гол, Луїс другий, а Бейле на 90 плюс 11 поставив остаточну крапку в рахунку 3-1. Фулхем мінімально переміг Лутон. Вінісіус забив єдиний гол на 66-й хвилині матчу. Манчестер Юнайтед програв Брайтону, який має гарний настрій перед стартом в Єврокубках. Цей тур кембеків, бо Тоттенхем в своєму матчі переміг 2-1 Шеффілд Юнайтед, забивши свої голи на 90 плюс 8 та 90 плюс 11 хвилині. Рішарлісон та Кулусевський забивали ці голи. На останніх хвилинах навіть вже червону картку отримав гравець Шеффілда. Також Тоттенхем має 5 матчів підряд без поразок. Я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишетесь, я пішов далі. Сіті впевнено переміг переможця Ліги конференції минулого сезону 1-3. 5 перемог підряд у містян в чемпіонаті. Ньюкасл переміг Брентфорд 1-0. Вілсон реалізував пенальті на 64-й хвилині. Борнмут розписав сухий 0-0 з Челсі. Це було перше українське дербі за день. Забарний відіграв увесь матч, а Мудрик 63 хвилини отримав червону картку. Лондонці не змогли знову реалізувати свої моменти в матчі. І ще одне українське дербі було між Евертоном Миколенка та Арсеналом Зінченка. Лондонці перемогли мерсисайдців 1-0. Троссард забив переможний гол на 69-й хвилині. Миколенко відіграв увесь матч, а Зінченко 80 хвилин. Арсенал має 5 матчів підряд без поразок. Останній матч був зіграний в понеділок. Ноттінгем Форест розписав нічию з Бернлі 1-1. На 41-й хвилині Амдоуні забив перший гол у матчі. Відповів на його удар Хадсон Одой на 61-й хвилині матчу. Кращим бомбардиром турніру є Голланд. В нього вже є 7 голів в активі. А асистентами є Салах та Нето. Турнірна таблиця має такий вигляд. Сіті перший. Вже 4 команди не програють в сезоні. Друга десятка має наступний вигляд. Останнє місце займають Евертон, Бернлі та Лутон. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо.